Усім привіт, друзі! Якщо ви бачите це відео, значить поїздочка вдалась на славу. Хто підписаний на мій інстаграм, знає, що я зимою викладав сторіс, в якій показав місце, яке ми знайшли, і ми обов'язково поїдемо туди літом. І ось сьогодні ми збираємося їхати туди, плюс по дорозі ми будемо відвідувати новошотландські виноробні, тому що їх по дорозі дуже багато, ну і Нова Шотландія – це, в принципі, основна провінція Канади, в якій виготовлюють вино. Тому має бути весело, має бути класно, цікаво, і я надіюсь, вам сподобається. Тому ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і насолоджуйтесь. А ми погнали! Привіт, народ! Ще раз. Ми приїхали в перше місце. Це виноградник, виноробня Бенджамін Брідж. Вроді як популярне місце. В нас це все асоціюється з Карпатами. Я просто ловлю дикий кайф сьогодні. Я не знаю. Я б сюди, мабуть, ніколи не попав, якщо би ти мене не запросив. Капець, я реально, в мене прям душа співає. До речі, народ, хто дивиться мене із Галіфаксу, знайомтесь, Max, він барбер. І е, я вставлю місце, де він працює, і ви можете до нього звертатись, тому що людина професіонал з великим стажем. А далі на дегустацію вина, бо в моїй радості немає меж. Історію вина. А де, до речі, твоя камбуча? Ні, я, нам принесли вина, і зараз я буду дегустувати один без Анастасії. Тому...
Ну, коментуй, мені цікаво.
Е, воно реально якось терпкувате, але воно не є дуже терпке, але це реально якась камбуча.
Ну, таке, типу, терпке трошки.
Ну, це дуже смачно.
Да, дуже похоже на камбучу.
У нас в Україні називають органічні вина.
Типа алкогольна камбуча. Не хочеш на спину накинути?
Не знаю. Ні, ну можеш. Вона мені буде
Я собі пробую.
Людина запитує, де моя камбуча, як вони несуть так довго <laughs> по міркам канадським там. Нам принесли вина, ми дегустуємо.
Я чуть не перевернувся.
Чуть їх не перевернули, але неважливо. Ще в нас є квітки, водичка, а камбучу Насті не несуть. Ну що, я не так винами задоволений, як тими краєвидами, і то, що мені це нагадує Карпати, Закопане, якісь Європу. Тобто люди розказували thank you very much. Насті принесли камбучу і лід до камбучі. Та, і що? А, я просто я не міг подумати, що тут такі є місця, які дуже схожі на наші якісь краєвиди, на нашу країну, на Карпати, на Європу. Ми від'їхали сто кілометрів від Галіфакса, і таке відчуття, що ми зараз сидимо десь в Італії або в якійсь, не знаю, любій європейській країні, десь біля гір, і це дегустуємо вино. Коротше, хто в Галіфаксі, рекомендую всім сюди поїхати хоча б раз, подегустувати вина і просто відпочити.
Якийсь синій дах. Мені подобається, я б там жила.
Синій дах.
Вон, подивись, подивись. Отам, внизу.
Ти б там жила? Людина, яка мені говорила, що вона ніколи не буде жити в селі або в маленькому місті, яка любить хмарочоси.
То була моя дача.
Це я би тут жив, тому що я таке обожнюю.
То моя дача, Руслан. Ти просто не бачив, де в мене дача знаходиться.
Коли...
Нам сюди взагалі можна чи ні?
Я думаю, можна, тому що тут, певно, можна сидіти. Ну, типу ж ми ж не ходимо по виноградниках. Ми чисто сугубо гуляємо.
Так, так, так.
А тепер Руслан буде тратити гроші на вина. Або на якісь е... виноробню.
Народ, я не знаю, я так кайфанув від цієї поїздки, що просто немає слів. Ей, причому ціни адекватні. двадцять п'ять доларів канадських за бутилку дуже класного вина — це взагалі копійки. Yeah.
Twenty-eight ninety-eight.
Yep. Card. Thank you very much. You too. Що, народ, ось таке ось вино я собі прикупив. Е, будемо дегустувати. Thank you, but...
Thank you. Thank you.
Oh, oh, sorry, sorry about that. Що, народ, ми приїхали в Cape Split, і, як оказалось, йти не три кілометри, а цілих шість в одну сторону і назад. Е, Це через цілий парк до цієї точки, про яку, в принципі, я і говорив, це місце, кінець. І я, пані Анастасія, на ентузіазмі готова йти дуже далеко і дуже довго. Побачимо.
О, позначка півтора кілометри. Тепер точно півтора кілометри пройшли.
У мене на десять.
Ще лишилось всього лиш чотири з половиною в одну сторону, а потім шість назад. Зато яка природа. Тут люди є, які теж вже прийшли. Тепер дивіться. Ти по дорозі в лісі йдеш шість кілометрів до піку, і в тебе по дорозі є одні туалети, через декілька кілометрів будуть ще одні туалети. А тут тебе попереджують, що будь обережний, бо ти зможеш звалитись, особливо якщо їздиш на ровері. Все для людей. Ну, де ви мені покажете? Сонячні панелі ще й на туалетах. Там ще, мабуть, зарядки якісь є, скоріш за все. Вау! Це просто awesome. Amazing. And unbelievable. Це неймовірно. А ми ще не дійшли до кінця. Ми ще не на трьох кілометрах. Oh my God. Люди. Чому я не взяв ручку? Тут люди імена свої пишуть. Вицарапують ножем. Клас. Просто кайф.
Like ships in the night, you keep passing me by, just wasting time, trying to prove who's right, and if it all goes crashing into the sea, if it's just you and me, trying to find the light. Like ships in the night, letting cannonballs fly. See what you mean, and it turns to a fight. Fists fly from mouth as it turns south. You're down the driveway, I'm on the couch, chasing your dreams since the violent fifth grade, and trying to believe in your silent own way. 'Cause you'll be okay, I'm not going away.
І все рівно, це ми ще не дійшли до кінця, до нашої мети. Нам ще трохи топати, але ви подивіться на цю красу.
Ой, їдемо, нехай.
Ти боїшся, що я полечу ось туди? Ну, в принципі, є такий варіант. Метрів, мабуть, сімдесят.
Як вам прогулянка? Дивіться на ту ентузіастку, полетіла кудись. Настя, ти куди біжиш? Вона просто біжить. Ми пройшли шість з половиною кілометрів, а вона далі біжить. Вона просто летить. Ентузіаст. Через хащі, через все. Головне дійти до скелі і побачити обрив під собою ще більше. Ну, друзі, це любов до природи. Вона нікуди не дінеться.
Like ships in the night, letting cannonballs fly. See what you mean when it turns to a fight.
Добігла.
Fist fly from mouth as it turns south.
Добігла туди, куди хотіла. І тепер буде йти на побачення з чайками, та, Настя?
You're down the driveway, I'm on the couch, chasing a dream since the violent fifth grade, and trying to believe in your silent own way.
Вау! Це просто неймовірно.
'Cause you'll be okay, I'm not going away.
Я не знаю, як це передати.
Like you watched your fourteen as it went down the drain.
Ви просто, ну, подивіться на цю красу, народ.
Pops say the same and your mom's moved away.
Я в захваті.
How many of our parents seem to make it anyway?
Я зараз займаюся якоюсь фігнею і підходжу максимально близько, а тут летіти метрів двісті або триста.
Fumbling trying to find a heart walk these walls alone.
Я...
We can
Ось там гніздяться якісь пташки. Настя вже дійшла до цього краю. Люди, всі, хто живе в Галіфаксі або навколо, ви мусите сюди приїхати. Ось там ще люди, до речі, я, я так розкричався, навіть людей не замітив. Ну, ви подивіться, скільки пташок там гніздиться. Ти довольна? Максимально. Ну, там, та, туди треба перейти. Ох. Друзі, це неймовірна краса. Це просто я кудись йду на якісь... Oh my God! Так, я, звісно ж, не каркайте на мене, я вас не буду рухати. Це прям для ентузіастів. Неймовірно, в мене немає слів, щоб описати це все. Сонце, чайки, скелі. Вона вже на тому березі, вона вже на тій скалі, це неймовірно. Що? Стій там. Ти будеш мене знімати, твій телефон погано мене зніме тут. Я тут прийшов на скелю до Насті. Вона там літає, ось бачите. Просто я, я в такому захваті, я не знаю, я, я не можу насолодитись тим всім. Ви подивіться, наскільки це кайфово.
Max. І, а, писали на картах, що обрив буде п'ятдесят-сімдесят метрів, а виявилося, що він тут цілу сотню і навіть більше. Але ви подивіться на це. Це краса. І, друзі, останній тортик, вишенка на цьому торті, на торті наших подорожей. Та сама скеля з того самого відео.
Обережно, дуже обережно.
А, обкакана скеля, перепрошую. Тобі подобається? Я знаю, що тобі подобається.
Там дуже-дуже е, страшно. Дуже, дуже стрьомно.
Дуже-дуже страшно. Ладно. Стрьомно це все про мене, правильно?
Обережно, обережно.
Я люблю стрьомне.
Якщо ближче підходиш, аж піджилок.
Не, Настя, будь ласка, не йди за мною. Що, ладно, я присяду. Чайки на нас гавкають. Скелі. Ну, народ, це неймовірно, я не знаю, емоції від цього я не передам нікому ніяк. Це не... А, на годиннику, певно, десята, так? десять з чимось. Юху! І ми тільки вийшли з цього <laughs> заповідника парка. Але це було весело. Дуже весело.
Да, і ще їхати дві години.
І так. І нам ще дві години їхати додому. Але то того вартувало. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео. Дякую всім за перегляд. Поставте вподобайку та підпишіться на канал. Так ви його підтримуєте та підтримуєте український контент. В нас було мало зарядки, ми вибирались звідти, то під кінець я не знімав багато контенту. Всім рекомендую туди поїхати, особливо хто живе в Галіфаксі або в Новій Шотландії, друзі. Всім ще раз дякую, всім па!